Піщаний кар'єр – ласий шматок для підприємців. У селі Тростянець, що у Миколаївському районі, приватні фірми незаконно розгорнули свою діяльність. Попри те, що жодних дозволів на будівництво заводу із дроблення вапнякових порід не було, робочі установки бізнесмени там поставили давно. Відтак місцеві схвильовані, адже горе-підприємці ще й намірилися спиляти їм ліс. На думку людей, чиновники й пальцем не поворухнули, аби урятувати місцеве населення від недобросовісних дій фірм-орендарів на території їхнього села.
Село Тростянець – піщаний кар'єр. На цю територію підприємці зазіхнули не на жарт. Крик душі місцевих жителів за таку діяльність бізнесменів, як зерно на суху землю.
Це червона лінія, це гірничий
відвід. Ми живемо, наші будинки.
Скільки лісу буде вирубано?
Так.
А тут все, що тут за лінія?
А то наші легені, то наші легені.
Та ви забудьте за то, шановні.
А ще місцеві хвилюються, аби тут не збудували асфальтного заводу. Райдужними обіцянками бізнесмени засипали мешканців ще у березні цього року.
Здесь не будет асфальтный завод и здесь не будет цвинтар. Я обещаю.
От він пообіцяв, прийде другий клерк, скаже, та от ми так, ми до громади, все виконаємо. Тут все слова. От я минулого року переконався, як ви тут реально ховали сміття. Не знаю, ну ви, не ви, ваші тут. Ну, дороги звітам немає, звітам немає. В Миколаєві можна було завести.
То тільки через прохідну проходить.
Звичайно.
Як не цей, то інший. У кар'єрі вже височіє завод із дроблення вапнякових порід. А збудований він на території села без жодних розпоряджень та дозвільних документів. Установку підприємці поставили тишком-нишком перед самісіньким носом мешканців, а думку їх проігнорували.
Ви мали то питання вивчити тут з ними і принести в село для нас, для громади, розказати, отак і так жителі, і мене поставити до відома, як депутата, бо я не знала теж нічого, поставити до відома і сказати, нас хочуть побудувати завод. Які умови, чи ви згідні люди, чи ви не згідні люди.
Якщо б ви, ну, в лиці вашої агрофірми не порушували державні будівельні норми, державні, це розриви, санітарна зона, то все передбачено законом, розумієте, ми не видумуємо нічого.
І всі норми порушені.
Побудувати завод рядом зі стадіоном, штабелювати камінь, розумієте, рядом з дитячим майданчиком. Ну, неможливо.
Однак на санітарну зону підприємці махнули рукою.
Є межа села.
Тут велика і...
Є межа села. Від межі села, це є за дорогою в кар'єрі. Має бути 20 метрів в сторону кар'єру зелені насадження. А там же ваша установка.
Крім того, має бути санітарна зона. Це ще плюс, напевно, 30, згідно карти.
50 метрів.
Може 2. Ні, а від тої санітарної зони ще 50 метрів.
Ну, Аж потім аж там кар'єр.
аж ось тут. Ви маєте право будуватися.
А воно десь так і є. Я бачу на тому зломі.
Зараз ні. Зараз будемо міряти.
Хлопці, як так? Що ж ви не вивчили документів? А робота тут, як бачимо, кипить. Відтак люди бідкаються, дихати тут стало неможливо.
Глотки печуть, діти хворіють. То вже, каже, до приділа дійшло людям, що зневажили, просто, як сказати, по-простому, що об людей витирають ноги. Витирають ноги повним ходом. Тим більше наша керівниця громади, вона не йде на уступки людям, вона чомусь йде уступки на тим, котрі, видно, її кладуть то, що вона хоче.
Отож прямуємо до керівниці, аби спитати, чому село не береже. Та від камери голова Тростянецької ОТГ Олександра Леницька тікає, як лихий від ладана.
Відмовляюсь давати коментар. А про що це свідчить, скажіть, будь ласка? Робіть собі висновки самі.
Люди нарікають, підприємці разом з чиновниками вкрали у них природу. Навіть вхід до лісу загородили. Тепер місцеві почуваються тут, як у тюрмі. Мовляв, бізнесмени все забили наглухо. Мешканці більше не витримали та зібрались тут у кар'єрі, аби спитати у підприємців, чи їм не соромно за самовільну діяльність, та зазирнути у вічі чиновникам, адже ті бездіяли.
До вас люди зверталися, ми бачили офіційні звернення. Чому ви не відреагували і фактично ви сьогодні на це питання не дали відповідь?
За результатами сьогоднішнього виїзду буде призначена перевірка проведених робіт, виданих документів. За результатами цієї перевірки ми зможемо зробити висновки.
Ви знову мені не відповідаєте на запитання. Я питаю, чому ви не відреагували швидше?
За результатами сьогоднішнього виїзду і зустрічі з громадою буде проведена перевірка, будуть підняті отримані дозволи, будуть підняті акти виконаних робіт і можна тоді на основі документів буде зробити висновки.
Люди кажуть, звертались по допомогу куди тільки могли, писали листи і екоінспекторам, однак безрезультатно. Отож, те, що ми зараз почуємо, ще одна чиновницька побрехенька.
На сьогоднішній день мешканці громади даного населеного пункту до Державної екологічної інспекції не зверталися.
Висновки щодо шкоди довкіллю цієї підприємницької діяльності екоінспектори й дотепер не зробили.
Установка працює експериментально.
На сьогоднішній день ми це знаємо, і документи, сам проект по установці вже є в наявності в Департаменті екології і природних ресурсів, які вивчаються.
Експериментально це мені нагадує ту ситуацію з гудронами. Де вони теж...
І з гудронами, і з Жовківським районом.
А зараз ви не можете собі раду дати.
А на сьогоднішній день, так, для загалу, ми знову ж таки обмежені в діях.
Ваші установки вже працюють, а фактично громадських слухань ви не провели. Чому ви не запитали людей дозволу?
Ну, эта установка не работает.
Ну та ця установка не працює, ще не запустили її, ще не перевели її до кінцевої стадії. Привезли ми її з Турції, лише сконструювали та встановили, але не запускали в роботу. Дозвільних документів ми поки що не маємо, вони лише виготовляються.
Из Турции.
Та люди кажуть, тут у кар'єрі підприємці аж ніяк не експериментують.
Працює, тому що є свідки, що вже готовий продукт звідси вивозили цементовозами і неодноразово. І також є відео, де завод ще фактично запускався, є на відео, що він працює.
От вони такі круті з вашої розмови, але от як вони такі круті і побудували незаконно завод, без всяких паперів, без нічого.
Без людей.
Той кар'єр буде йти туди, до Миколаїв, але не в село, розумієте? І ще одно до того пана. Як довго цей завод буде у вас тут
установка
на тім місці існувати? Можете відповісти? Чи ви її пересудите? Як?
Пока вас не беспокоит.
Ні, я хочу знати, чи вона буде постійно, чи вона ще посуне куди.
Вона не буде, бо ми не допустимо, щоб вона була.
А ще місцеві нарікають, вантажівки цих фірм понищили їм дорогу. Та від їхньої діяльності село серед пилу заледве видно. Тому вимагають, аби підприємці хоч би шлях скроплювали водою.
Частіше кожен день, як отче наш, рано встав, полив, вечір теж. А як? А ну чекайте, хлопці.
Краще давайте вода зробимо і асфальт зробимо.
Краще там неможливо перейти.
Отой кусочок дороги, я вас дуже прошу.
Я вибачаюсь, ми вже 3 місяці
Як ви зробите ту дорогу, не треба буде поливати.
Роботу бізнесменів тут зараз призупинили. Однак ті чекають, не дочекаються, аби продовжити свою справу. Відтак вже повідомили, 2-3 гектари лісу у цій місцевості таки вирубають. Іванна Галайко, Юрій Кісь, «ПравдаТУТ».